Доброго дня! Продовжуємо нашу, наші лекції для студентів або для тих, хто тільки починає своє життя пов'язане з фітнесом. Зараз я в аеропорту, але вирішила не втрачати жодної хвилини і розказати щось вам корисне. Сьогодні ми будемо говорити про анатомію руху. Не буду занурюватися в деталі, але все ж таки якісь основні речі ми проговоримо, і ви почнете для себе вже цікавитися анатомічними атласами, книгами. Анатомія – це наука, яка досить об'ємна, але її тренери мають знати. І чому саме? Почнемо зразу з прикладів. Ви берете двох людей, даєте їм вправу, наприклад, присід, але вони виконують її по-різному. Різний зріст, різна довжина м'язів, різні дані, і це дає різний результат. Чому так відбувається детальніше? Антропометрія, да? Тобто і різні базові дані, до, вищий зріст, довші м'язи, довші кістки, акцент зовсім на інші виходять групи. Да? Друге – це мобільність суглобів. У однієї людини може бути краща мобільність суглобів, у інших гірша мобільність суглобів, відповідно, результат теж різний. Активність та сила м'язів. Хтось тренується все своє життя, хтось тільки почав. Ясна річ, а, і буде йти компенсація або, навпаки, виконання на всі сто відсотків. Ну і техніка виконання може бути різна, тому що не поставлена може бути з самого початку база. Через те хтось намагається там якимось чином а, виконати по-своєму. Да? А, які є м'язові групи? Ясна річ, що ми будемо занурюватися в це глибше, або навіть дивлячись, в який момент ви дивитеся на мене. Якщо ви тільки починаєте, то ми, звичайно, потрібно буде це говорити, проговорити все. Буду вам радити книжки, атласи, розмальовки з м'язами, тому що тренер має знати м'язи досконало, принаймні краще, ніж будь-яка мимо прохідна людина. Нижня частина тіла, середня частина тіла, верхня частина тіла. Нижня – квадріцепс, біцепс, стегна, сідничні ікри. Це загальна інформація. Середній прямий, прямі косі м'язи живота, поперечні м'язи живота і м'язи спини. Вони антагоністи, і вони роблять так, щоб ми ходили рівно, ясна річ. За, якщо ми перекачуємо якусь одну частину, то у нас просідає друга. У мене в залі постійно була дівчина, яка качала прес. М'язи спини Ніякі. Ясна річ, що у нас відбувається? Горбатість. Тому що одне перекачується, скорочуйте, тут розслаблене, скорочуйте скільки хочете. Якщо ми хочемо, щоб було рівна ця, рівна осанка, ми працюємо над а, двома сторонами однаково. Зараз до цього повернуся, тому що у нас ще верхня частина спина, е, частина тіла, там груди, спина, плечі, руки. Це загальні. Кожні е, м'язи, м'язові групи виконують свої функції. Е, Це дуже велика об'ємна тема. Антагоністи, синергісти. У кожної групи є антагоністи, які працюють навпаки, тобто трицепс, біцепс, і є синергісти, м'язи, які допомагають. Тобто оце ці групи, вони, власне, один одному допомагають у виконанні якихось, якихось вправ. А, що допомагає правильно пояснювати техніку? Тому що існують базові паттерни у людей. Є а, базові рухи, базові а, паттернові такі вправи, які хоч не хоч, а людина виконує а, кожен день, а, як би там вона не хотіла. Наприклад, присід. Вона, кожна людина присідає на стілець, та, кожна людина ходить, піднімається по східцях і так далі. Тягу в нахилі робить, піднімає якісь важкі сумки з, з, з підлоги, да, жим, коробку над головою піднімає або щось таке, тягу, підтягує себе на турніку рідко, але може пакунок на груди покласти, притягнути щось до себе ближче. Ротації та антиротації, тобто кинути м'яч, повернутися корпусом в бік, стабілізувати тіло, там, коли щось несеш сумку в одній руці, інша гуляє, да, ти себе м- намагаєшся вирівняти. Всі вправи можна звести до цих п'яти, які я вже сказала. Тобто присід, тяга в нахилі, жим, тяга, ротації, антиротації. А ви маєте це розуміти, і навіть оцей алфавіт руху складати потім в слова для своїх клієнтів. Я маю на увазі в м'язеві слова. Якщо ви розумієте ці паттерни, то дуже просто, по-перше, пояснити вправу. По-друге, розуміти м'яз, легкі, розуміти слабкі і сильні сторони вашого клієнта. Тобто ви побачите, як рухається ваш клієнт, і зрозумієте, де недопрацювання і що з цим робити.
Ем, зараз задам вам задачку, але намагайтесь наступні декілька днів спостерігати за людьми, як вони рухаються, як ходять. Навіть вам приклад з життя. Не може людина стояти довго на двох ногах. Чому? Тому що в неї є перекос, протрузії і, ясна річ, одна сторона перекачана, друга недокачана. Тобто і з цього, з цього виникає а, діагональ, яка вже помітна по фігурі. Е, намагайтеся е, зрозуміти, е, чому саме так відбувається, а, і які помилки часто виконують люди в тренуваннях. Якщо от зібрати так зараз навскидку, то це завжди коліна всередину, це завжди округлена спина, це завжди якісь не до дев'яноста градусів. Моя, якщо запитаєте мене, то я завжди кажу своїм клієнтам, все має бути незручно і красиво в дзеркалі. Я, звичайно, жартую, але, як правило, правильне виконання максимально незручне, правильне виконання максимально незручне для клієнта. Ми не звикли так ходити, ми не звикли так рухатися, ми не звикли, в принципі, жити так, як нам радять тренери. І, звичайно, думайте про те, що ми обговорили на першій лекції. Да? Тренер має бути тією людиною, яка передбачить травми, яка зробить так, щоб не допустити свой, свого клієнта до травм. Тому ви маєте обов'язково дивитися за тим, як виконує а, вправу той чи інший клієнт, враховуючи всі його характеристики, враховуючи його паттерни. А, ми обов'язково проговоримо анатомію, ми обов'язково, а, звичайно, що не будемо занурюватися в це глибоко, але обов'язково я, можливо, з дошкою або з малюнком проговорю дійсно важливі для вас речі, як для тренерів. І взагалі подумайте про те, що помимо того, що ви маєте думати оці всі, всю цю інформацію, ви ще маєте бути людиною, яка буде другом, буде відволікати від якогось серйозного відношення до м- тренувань, тому що дуже часто це буде антимотивація. І ось таку вижимку я вам сьогодні дала. Тобто нагадаю, що ми сьогодні говорили про чому саме люди виконують по-різному ті ж самі рухи, які, якими характеристиками вон, які характеристики вони мають, що це до цього призводить. Ми пройшлися дуже швиденько по м'язевих групах і проговорили паттерни. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть уже на зараз. Нагадаю, що далі ми будемо говорити про ще, мабуть, об'ємніше питання – фізіологічне тренування, фізіологію тренування. А, ось. І в кінці будемо детальніше розбирати а, ці речі, тому що насправді а, анатомія, фізіологія – це дуже-дуже об'ємні, важкі питання, а, які потрібно пропрацьовувати не один рік. Мало того, навіть на практиці ви будете дізнаватися все нове і нове для себе, тому що людина недовивчена до кінця. І є дуже багато а, моментів, які доведеться дізнаватися в процесі м, практики і ще дуже-дуже довго. Тому е, продумайте запитання, пишіть їх, я з радістю відповім, підписуйтеся і дивіться канал далі.